Вітаю на телеканалі С Т В. В етері нашого щоденного випуску новин ми проживаємо триста п'ятдесят восьмий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі коротко про новини ранку шістнадцятого лютого. Вночі відбулася масова ракетна атака по Україні. З головного у Павлограді на Дніпропетровщині були влучання в цивільну інфраструктуру, пише ОВА. Загинула сімдесятидев'ятирічна жінка, ще семеро людей отримали поранення. На Львівщині ракета влучила в об'єкт критичної інфраструктури, постраждалих немає, повідомив очільник області. Про влучання в об'єкт інфраструктури повідомили і в ОВА Кіровоградської області, жертв немає. П П О спрацювало у Полтавській, Одеській, Миколаївській, Херсонських областях і на Запоріжжі. За даними повітряних сил Зе Ес У, військові Р Ф запустили тридцять дві крилаті ракети, із них шістнадцять збили сили П П О. А про втрати на Росії за останню добу слухаємо у зведенні військового телебачення.
Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу станом на шістнадцяте лютого, маємо такі. Від початку повномасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як сто сорок тисяч чотириста шістдесят окупантів. Ворог втратив три тисячі двісті дев'яносто шість танків і шість тисяч п'ятсот сімнадцять бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на дві тисячі триста шість одиниць. Наші воїни відмінусували чотириста шістдесят шість одиниць реактивних систем залпового вогню, засобів П П О окупантів поменшало на двісті тридцять дев'ять одиниць. Наші захисники приземлили двісті дев'яносто вісім ворожих літаків та двісті вісімдесят сім гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на п'ять тисяч сто шістдесят сім одиниць. Виведено з ладу вісімнадцять ворожих кораблів та катерів, дві тисячі дванадцять безпілотних літальних апаратів втратила російська армія. Крилатих ракет двісті п'ятдесят сім. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості двісті дев'ятнадцять одиниць. Дані уточнюються.
Сьогодні в Україні відзначають День єднання – свято, яке покликане нагадати, що саме в єднанні наша сила і міць. У Житомирі цю силу демонструють наймолодші житомиряни. Тетяна Монько розкаже більше.
Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить.
Піду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріну рожевий, тобі я вклонюся, земля.
Свято, якому лише рік, але яке означає для українців більше за багато інших державних святкувань. День єднання – це про згуртованість українців навколо національної ідеї та соборність народу на тлі військової загрози. Взимку дві тисячі двадцять другого року Росія почала без пояснення стягувати свої війська до українського кордону, і світові ЗМІ попереджали про можливість військового вторгнення Р Ф до України саме шістнадцятого лютого. Згодом президент Володимир Зеленський оголосив цю дату Днем єднання України. З такої нагоди вихованці Житомирського закладу дошкільної освіти номер двадцять п'ять створили флешмоб «Україна єдина».
Для нашої держави це саме молоде свято, але в сьогоднішніх реаліях це саме вагоме свято. Бо ми вистояли до цього часу, бо ми єдині. Ми й переможемо через те, що ми єдині. Коли ми єдині, то ми непереможні. І для того, щоб виплакати наше покоління, ми маємо вчити дітей бути єдиними, пишатися, що ми проживаємо в нашій незалежній, квітучій і вільній Україні.
Тетяна Монько, Юрій Грач уцентріподій С Т В.
двісті аптечок та двісті радіаторів для пунктів незламності та шкільних укриттів чотирьом громадам Житомирщини передали представники ЮНІСЕФ. Про це повідомила прес-служба обласної військової адміністрації. ЮНІСЕФ вирішив надати радіатори для того, щоб облаштувати пункти незламності, аби діти були в них безпосередньо в теплі, коментує Маргарита Сіранчук, координаторка ЮНІСЕФ в Житомирській області. Ще передаємо також аптечки для надання першої медичної допомоги. Вони повинні бути на кожному пункті незламності. Загалом п'ятнадцятого лютого ЮНІСЕФ передав першу партію допомоги для Звягельської громади. Сьогодні отримуємо радіатори та аптечки для пунктів незламності, говорить начальник відділу з питань цивільного захисту Звягельської громади Андрій Хромушин. У нашій громаді діє десять пунктів незламності і плануємо відкривати ще. Тому дана допомога надзвичайно актуальна для жителів нашої громади, та для функціонування пунктів незламності. Обігрівачі та аптечки також отримують пункти незламності, які розташовані в шкільних укриттях Глибочицької громади. Заступник начальника Житомирської О В А Віктор Градівський говорить, що в Житомирській області на сьогоднішній день є більше п'ятсот пунктів незламності і всі вони діють щоденно. Також вчора Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Житомирської обласної ради передали спеціалізовані автомобілі екстреної швидкої медичної допомоги для підрозділів підприємства. Автомобілі направлені на пункт постійного базування бригад екстреної медичної допомоги у місто Овруч та С М Т Романів. Також автомобіль наданий державній установі Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, який буде задіяний для потреб центральної підстанції міста Житомира. Вся допомога буде задіяна для виконання поставлених оперативних завдань бригадами медицини катастроф в деокупованих регіонах України.
Більше ста десяти автомобілів передані для Збройних сил України. Хай це і стара техніка, але яка слугувала в тому числі і в Овручі, і в Романові. Тому нові автомобілі, які передані від Епіцентра, поїдуть безпосередньо в цих два регіони. Ну і, безумовно, дуже значним підсиленням є е, швидка допомога класу С, е, в якій є абсолютно все обладнання, яка куплена за ініціативи е, першої леді Юнайтед двадцять чотири і, безумовно, три ландкрузера, Toyota Land Cruiser повнопривідних, які зараз здебільшого використовуються в Херсоні, тому що наші бригади швидкої допомоги виїжджають ротаційним способом і надають допомогу жителям зруйнованих регіонів. Але ми пам'ятаємо, що про пожежі, які в нас були і в місцях, які важко добиратися в тому числі, тому ця техніка стане в нагоді і на нашому Поліссі, безумовно. Що кожен регіон потребує оновлення автопарку. І е, ось тільки за період військової агресії ми більше ста десяти автомобілів продали, але шістдесят нових автомобілів отримали з різних, із державних коштів, за кошти волонтерів було двадцять п'ять автомобілів при-, привезено і передано на швидкі допомоги в різні регіони. Тому я дякую всім, хто долучається, і великому бізнесу, Епіцентру, зокрема, сьогодні, і е, волонтерам, які де в складчину, де хто може, також привозять швидкі допомоги для наших регіонів.
Демонтаж розбомбленого росіянами ліцею обійдеться у дев'ять мільйонів гривень. Житомирська міська рада опублікувала проєкт рішення про надання дозволу на списання та демонтаж будівлі ліцею номер двадцять п'ять. І деталі Суспільному розповів начальник управління капітального будівництва міської ради В'ячеслав Глазунов. Сесія міської ради запланована на двадцять третє лютого. Після того, як депутати приймуть рішення щодо демонтажу будівлі, буде оголошено закупівлю на виконання робіт.
Орієнтовна вартість за підрахунками проєктних організацій склала приблизно дев'ять мільйонів гривень. По часу це приблизно до трьох місяців. У нас буде оголошена закупівля про демонтаж і вже з тих підрядних організацій, хто подасть свої пропозиції, буде визначено переможця. Куди вивозити і як вивозити, буде вже розписано, коли буде виготовлено проєктно-технологічна документація, розповів начальник управління капітального будівництва міськради В'ячеслав Глазунов. І від п'ятнадцятого лютого у відділеннях Укрпошти можна придбати нову марку, присвячену українським надзвичайникам «Воїни світла, воїни добра». Таку назву вони мають. Поштовий блок «Воїни світла» виконано в темно-синіх кольорах. Він має особливі акценти, вогники світла, які перемагають темряву. Сама ж марка присвячена нашим воїнам світла, це ремонтникам, аварійникам та комунальникам. Воїни світла, так само, як і наші захисники, постійно працюють поблизу лінії фронту, на деокупованих територіях, де ворог залишає по собі випалені міста та села, а вони повертають їх до життя. У Житомирі урочисте погашення першої марки відбулося у стінах військової адміністрації.
Урочисто заявляємо, що ми погасили дійсно марку. Мені надзвичайно приємно. Сьогодні ми запросили до, до такої події директора Житомиробленерго, людину, яка очолює цих героїв, про які сьогодні, власне кажучи, і говорить ця марка, один із підрозділів. Завдяки енергетикам ми знаходимося, не дивлячись на відкритий енергетичний фронт, нашим ворогом сьогодні в світлі, в добрі, в теплі. І хочу відмітити особливо підлеглих Олексія Михайловича, які під час обстрілів продовжували відновлювати енергозабезпечення нашого регіону. Велика подяка енергетикам, велика подяка комунальникам, дорожникам, які, не дивлячись на всі складні умови, умови війни, продовжували так само героїчно тримати кожен свій фронт.
Ми робили все можливе і робили навіть неможливе для того, щоб жителі нашої Житомирщини, житомиряни відчували себе в першу чергу при світлі. Ми розуміємо, що енергетичний фронт – це є складова нашого фронту. Збройні сили України тримають стрій. І я вам хочу, вас хочу запевнити, що енергетики Житомирщини теж тримають стрій, і ми вас не підведемо. Так само, як і не підведемо наших житомирян. Дякую вам.
І у нас на Поліссі, попри заборону полювання в період воєнного стану, Державна екологічна інспекція Поліського округу та правоохоронці продовжують фіксувати факти браконьєрства. Про це повідомляє Державна екологічна інспекція Поліського округу. Далі цитата. Державні інспектори з охорони навколишнього природного середовища попри заборону проведення будь-якого полювання в період воєнного стану фіксують численні випадки порушення вимог природоохоронного законодавства на території Житомирської та Рівненських областей. Йдеться в повідомленні. Так, за даними екологів, з початку двадцять третього року на території Поліського округу проведено сорок один рейдовий захід. За їх результатами на території Житомирської області виявлено п'ятдесят шість випадків порушення природоохоронного Законодавства. п'ятдесят п'ять осіб притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафів. двадцять два протоколи про адміністративні правопорушення складено на Рівенщині. Загалом сума накладених штрафів понад шість тисяч гривень. Серед найпоширеніших порушень – це добування об'єктів тваринного світу за допомогою петель, використання вогнепальної зброї, застосуванням автотранспорту. Здобиччю браконьєрів у більшості випадків стають козулі, зайці, бобер річковий та інші тварини. На водних об'єктах округу за результатами відповідних рейдових заходів державними інспекторами з охорони навколишнього природного середовища Поліського округу найчастіше фіксуються випадки перевищення кількості допустимих знарядь любительського та спортивного лову, а також поодинокі випадки використання браконьєрських сіток, розповідають в екологічній інспекції. І маємо ще випадки з незаконного зберігання зброї в області. Так, поліцейські вилучили вибухівку у жителя села Іванівка Березінської громади Житомирського району. А в чоловіка з Овруччини знайшли набої та порох. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції Житомирської області. Цитата. Правоохоронці провели санкціонований обшук за місцем проживання тридцятишестирічного жителя села Іванівки Березінської громади. Поліцейські перевірили оперативну інформацію щодо незаконного зберігання чоловіком наркотичних засобів. Натомість виявили, що чоловік має вдома вибухівку, йдеться в повідомленні. Поліцейські вилучили речовину, попередньо пласти та ручну димову гранату. Все це направили на експертне дослідження. Триває з'ясування походження та мети, з якою чоловік зберігав небезпечні засоби. Цього ж дня на Овруччині поліцейські перевіряли, чи не з'явилися у прикордонному регіоні підозрілі особи. Для цього спілкувалися із місцевими жителями, і серед інших вони знайшли до оселі сорокасемирічного жителя села Сирниці. Виявилося, що чоловік зберігає вдома близько трьох десятків різнокаліберних набоїв та порох. Попередньо все це лишилося йому у спадок від родича. Нині триває з'ясування всіх обставин. Таке правопорушення карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років. Водночас особа, яка добровільно здала органам влади зброю, бойові припаси, вибухівні речовини або вибухівку, не підлягає кримінальній відповідальності, нагадують у поліції. Гадаєте, бурштинові справи закінчилися? Ні. Майже сім кілограм сонячного каміння знайшли у жителя Олевська. Нині його підозрюють у незаконних оборудках із бурштином. В приміщеннях, які належать чоловіку, знайшли бурштин на сто тисяч гривень, повідомила прес-служба Житомирської обласної прокуратури.
За словами правоохоронців, в ході слідства встановили, що тридцятитрьохрічний житель Олевська у своєму помешканні зберігав бурштин невідомого походження без передбачених законодавством підтверджуючих документів. Далі цитата. Під час санкціонованого обшуку правоохоронці виявили у будинку підозрюваного майже сім кілограм бурштину сирцю різної сортості та оброблених елементів для декоративного використання. За експертною оцінкою, ринкова вартість бурштину та прикрас могла перевищувати сто тисяч гривень, йдеться у повідомленні. тринадцятого лютого чоловіку оголосили про підозру у вчиненні правопорушення за частиною першої статті двісті сорок один Кримінального кодексу України. За такі порушення законодавство передбачає штраф, обмеження чи позбавлення волі на строк до трьох років. І маємо нові подробиці жахливої пожежі, де загинуло двоє дітей. Про них повідомила прес-служба Головного управління Нацполіції в Житомирській області. Далі цитата. Правоохоронці з'ясували, що в обійсті проживала багатодітна родина. Попередньо відомо, що трагедія сталася за фактичної відсутності нагляду дорослих. Батько пішов до магазина, а мати спала в кімнаті. Тим часом дитячі пустощі із сірниками, ймовірно, призвели до загорання меблів у поміщенні. При виникненні пожежі тридцятип'ятирічна жінка вибігла на двір з чотирирічним сином. Найстаршого хлопчика вдома не було, а про те, що в оселі перебувають найменші діти, мати лише згодом повідомила рятувальників. Згодом під час медичного обстеження у неї було зафіксовано стан алкогольного сп'яніння, йдеться у повідомленні. У рамках кримінального провадження, яке розпочато за частиною другої статті двісті сімдесят порушення встановлених законодавством вимог пожежної або технічної безпеки Кримінального кодексу України, триває з'ясування всіх обставин та причин, що призвели до такої трагедії. І сервісні центри ем ве ес розширюють географію можливостей обміну національного посвідчення водія. Завдяки співпраці Головного сервісного центру ем ве ес та Державної міграційної служби України відбувся черговий вагомий крок у цьому напрямку. Що змінюється, розповідає Тетяна Монько.
Обміняти українське пластикове посвідчення водія тепер можна не тільки у сервісному центрі, а й онлайн та навіть в деяких інших країнах. Так, регіональний сервісний центр ем ве ес в Житомирській області наприкінці січня підписали рішення про співпрацю з Де Пе «Документ» Державної міграційної служби України, що дає можливість обмінювати українське посвідчення у турецькому місті Стамбул. Крім цього, обміняти водійське посвідчення можна і в чотирьох пунктах у Польщі, які організували у Варшаві, Гданську, Кракові та Вроцлаві.
Люди, які знаходяться за кордоном, зможуть звернутися, в, в, там записатись так само в електронну чергу, заходять по сайту, пишуться, записуються, отримують там час, на який вони мають звернутися В той чи інший, де надається ця послуга, приїхати туди і отримати, і їм роздрукують так само посвідчення водія. Не потрібно їхати для цього, повертатись на Україну навіть.
В Україні ж для зміни водійського посвідчення потрібно звернутися протягом десяти днів після закінчення терміну дії, зміни анкетних даних чи пошкодження посвідчення і замінити цей документ. Послугу можна замовити як офлайн, так і онлайн через реєстрацію в електронному кабінеті водія.
Також людина може звернутися, поміняти посвідчення водія. Можливо, десь щось там не подобається їй, затерлось, щось, щось погано проглядається. На сьогоднішній день для цього треба подати паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення водія, медична довідка на період військового стану, вона не обов'язкова. Звертаються в будь-який сервісний центр, ця послуга коштує близько двісті сімдесят гривень. І там на протязі, ну вона дня, дня, але як з практики це займає десь хвилин двадцять-тридцять.
До переліку обов'язкових документів для зміни водійського входить також копія документу, на підставі якого необхідно змінити посвідчення, наприклад, документу про зміну прізвища через одруження або ж витягу з реєстру про зміну місця проживання. Важливо також не забувати, навіть якщо в додатку «Дія» підтягуються нові дані, пластикове посвідчення водія все одно варто замінити.
Якщо в Дії там підтягуються цю, цю зміну там, стосовно паспорта чи стосовно там банк, можливо, поміняв карточку на інше прізвище, то у нас це треба зробити, я ж ще раз повторюсь, чи звернутися до сервісного центру онлайн чи офлайн.
Замовити зміну посвідчення в електронному кабінеті водія теж дуже просто. Потрібно відсканувати всі документи та квитанцію про оплату послуги. Щоб отримати оновлене водійське посвідчення, у такому випадку не обов'язково навіть їхати у відділення сервісного центру. Можна замовити доставку Укрпоштою. Загалом від початку дві тисячі двадцять третього року до середини лютого у Житомирській області вперше видано тисячу чотириста тридцять сім посвідчень водія, з них шістсот сімдесят вісім у Житомирі. В той час як заміну посвідчень здійснили для водіїв дві тисячі сто тринадцять в області, з них дев'ятсот вісімнадцять у Житомирі.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Тримаємося разом і не забуваємо дякувати нашим Збройним силам України, які дарують нам ще один день без війни у Житомирській області. Тож тримаємося, все буде добре і перемога обов'язково наближається. Слава Україні! Героям слава! У п'ятницю сімнадцятого лютого максимальна температура в день плюс чотири, вночі плюс один, вологість повітря сімдесят дев'ять відсотків, вітер південно-східний один і вісім метрів за секунду. Небо буде протягом дня вкрите хмарами і у другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора.